сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження письменника і драматурга Антона Чехова відзначають двадцять дев'ятого січня. Відомо, що митець неодноразово бував на Сумщині. Силами сумчан зберігається пам'ять про нього у будинку музеї на Луці. Заклад, до речі, був заснований рівно п'ятдесят п'ять років тому. Що нового музейники можуть розповісти землякам з нагоди подвійного ювілею, дізнавалася Анна Скрипняк.
Антон Павлович приїжджав на Сумщину наприкінці дев'ятнадцятого століття, зупинявся у родини Линтварьових, що мешкали на Луці. Завдяки найменшій з сестер Наталії пам'ять про перебування письменника у садибі збереглася до наших днів. Ймовірно, дівчина була закохана у красеня Чехова.
Память о Чехове она очень свято хранила, и даже сразу после его смерти <clears throat> у нее здесь был небольшой домик, который она для себя построила, и там был посажен в память о Чехове вишневый сад.
З усіх будівель садиби Линтварьових, фундаментальних, кам'яних, в нормальному стані до наших днів дійшов лише дерев'яний флігель. Тут діяв музей у складі Сумського краєзнавчого. Згодом став окремою структурою, а нещодавно навколишню територію оголошено заповідною. Це дасть змогу зберегти залишки старовинної садиби і створити ошатний куточок для містян.
Речь идет о, об очистке пруда, здешнего мемориального пруда, в котором Чехов реально ловил рыбу и на берегу которого появлялся. Выделены средства для того, чтобы провести консервацию основных строений. Вот господского дома Линтваревского, который является памятником восемнадцатого столетия.
Кошти на збереження садиби вже закладено у бюджеті області на нинішній рік. Музейники планують облагородити територію заповідника, розмір якого, до речі, більше двох гектарів. У майбутньому він має стати окрасою Луки і місцем, привабливим для гостей Сум. Анна Скрипняк, Олександр Гордус. На часі новини.